От. І якщо можна, е, от ці, ем, коли починається температура, е, це вже моя така е, лімфостаз на лівій руці після моєї хвороби, після того, як мені удалили е, лімфоузіл під мишкою. От тільки починається температура до тридцяти, а в нас зараз тут цілий тиждень до тридцяти градусів. І, <clears throat> і що ви думали, в мене було багато неприємностей з цим лімфостазом. Я е, вже декілька років з ним борюся, а на сьогоднішній день я геройка, стукаю по дереву, тому що е, мені е, на, ця програма нашого N S P е, забрала ці, ці висипання на руці, забрала ці е, отечность руки і так далі, і так далі. Чим я це все забирала? Я буквально е, гістаблок великими дозами по шість е, капсул в день, е, Под'арко, е, верігон, готу-кола і оліва. Я собі зробила от таких п'ять, п'ять баночок, зразу ставлю, тільки відчуваю, що щось не то, і починаю. За тиждень у мене е, ці неприємності, які тільки почалися, вже проходять. От. А до того, звичайно, я дуже багато пила сока ноні. От в кого, кого є знайомі і в кого е, є такі проблеми, як лімфостаз, от сок ноні буквально, ну, я не знаю, е, два місяці по бутилці в тиждень. Отак. І ви побачите, який буде результат. Все, дякую.